Всім доброго ранку. Ой, як співає пташка. З вами Світлана, Хмельниччина, канал «Вікнами в сад». І показую вам павловнію. Ось знайшлося місце в мене і для неї. Тут я для бабусі сусідки тінь зробила. <laughs> Скоро з'являться <clears throat> такі, вони з'явилися, але стануть потужними величезні листки. Знаєте, люблю я різні рослини. І коли говорити про стиль мого саду, я вже задумалася природній. Ну, в природі теж різноманітність, звісно. Але в одному стилі тільки роблять, знаєте хто? Ландшафтні дизайнери. Бо в них є замовлення, і вони собі, знаєте, як оті вчені, йдуть конкретно по заданому шляху. А ми, такі любителі садоводи, колекціонери, хочемо різних рослин, нам подобаються різні рослини, бо вони декоративні в різний час. І тикаємо все, що потрібно. Але є один стиль, оце, бачите, декоративна яблуночка. Потім дуже гарні в неї висять червоні такі величенькі яблучка. Квітувала вона рожевим. А це, мабуть, Нідзевецького. Не буду стверджувати, не знаю. Я її ще брала колись давно для того, щоб вона була запилювачем для інших яблунь. І ми знайшли все-таки вихід з ситуації, знайшли той стиль. До речі, це мій стиль улюблений в одязі і такий є стиль саду. Правда, цей одяг мені, хоч він улюблений, але не підходить, тому що я невисока, а він підходить для високих людей. Називається цей стиль бохо. Так, це називається такий він різноманітний, пишний стиль. Так, як ви часом кажете, вінігрет напічканий. Тут є і різноманіття різних прикрас садових, і рослин також пишність. Ось погляньте, тут на відсипочці моїй новій, тільки утвореній. До речі, ну ніяк я не можу справитися з глодом. Це глід тобо декоративний. Він ніби почав вегетувати, мабуть, підмерз. І щось він так і собі залишився і стоїть на тому ж етапі, якому був. Ось погляньте, як квітує гарно. І теж декоративний чагарник і ягідний чагарник. Це чорна рябіна, аронія. Квітує гарно, листя гарне. Ну і, звісно, потім ягідки теж декоративні. Там квітують іриси. То ще не забрала, бо прикривала там гортензії свої. У нас ще по ночах, ну, дуже холодно, дуже. Ой, ну я. Холодно, то я там в капюшоні. І така новостворена ця клумбочка, в якій оселилися і трави, і ранньоквітучі, і спіреї розсаджені, мої улюблені Golden Princess. І відквітувала вже декоративна смородина. Все, бачите, ягідок не зав'язує. Ось така. І навіть там у горшечку прикопана снить. Варігатна. Гарна ж? Гарна. <laughs> Дуже хвилювалася за свої Вероніки Аструми, я їх так полюбила. Цікава дуже рослинка. Ось таке має гарне листя, потужна, висока, тримає, не падає. Знову ж стійка до всіх умов, але пізно вегетує. Я її посадила була той рік навесні і думала, що вона не вижила, але ні, все добре. Все добре. Ось так. У мене він якийсь звичайний рябінник, так? Але є з таким досить гарним листям, цікавим, декоративним. Тому подумаю, може його замінити. Але поки що мені подобається. А якщо мені подобається, то йому місце в садку в мене знайдеться. Тіньова клумбочка. От що то весна. Ну, все воно ще гарне, тільки з'являється молоде, ще ніхто його не пошкодив, це стриптіз хоста. І от такі вже гарні колоски вибиває. Ага, і хто вибиває? Бачите, листя на нього схоже таке мені на люцерну. Як тепер звати? Я забулася. Ну, підпишу вам, якщо не забудуся, бо я теж таке обіцяти люблю. Катаріна. Люблю обіцяти, а потім, боже, хочеться так пригадати його. Ну, і два кущики теж він дуже гарно тримає себе, ця рослиночка. І така вона красива. Погляньте, яка хоста.
Теж хости гарні тоді вже, коли вони наростають. Кажуть, що будь-які хости показують себе на п'ятий рік. І квітує лимонник, може, навіть і ягідку зав'яже. <laughs> Теж один раз мені не вдалося з ним поладити, але наступний, думаю, вдалий. Ось такі мої відходять. Дуже теж щось померзли декоративні плющі, погоріли, погоріли швидше, не померзли, але вони відходять. Таке декоративне листя тут на альтанку я хотіла, щоб вони <laughs> все-таки пішли. Дуже яскраві чагарники, бірючина варігатна і зеленчук. Бачите, дійсно, насаджено всього і доволі. <laughs> Черешкова гортензія теж аж на третій рік вона почала показувати себе, наростила свою гарну кореневу систему, набралася сили і завойовує своє місце в моєму садку. Брунери квітують, листя вже показують своє, ось те гарне. І ще трішечки я обстрижу і залишу лише декоративне листя. Моя верба французька. Бачите, і Франція в нас є, кусочок Франції. Як та французька лаванда моя, бачите, навіть листя таке чимось схоже, вузьколисте, ще й має забарвлення блакитнувате. Ось таке. Гібіскус лише-лише пізній він, сирійський. І на всій красі клен. Клен ясенолисний варієгата. Ось теж він цього року такий. Знову я <clears throat> замовила рослинки від Ігоря. <clears throat> Подобається мені. Ну, це людина, яка вирощує. У мене, знаєте, два фаворити тепер. <laughs> Мирослава Пензей і Ігор Починок. Це дійсно, знаєте, від кого візьмете, то вам вдасться. Хай навіть це будуть маленькі рослинки, але акебія вже моя відквітувала. Було зовсім мало квіту, бо пошкодилося, бачите, ось. І я теж у Ігоря замовила ще одну акебію. Ну, може, вдасться дійсно <laughs> ягоди отримати. Побачимо. Ну, а зараз хочеться все-таки підійти до півонії. Церцис вже відквітував.
Лише листя таке на сердечко схоже з'являється, дуже гарне, декоративне. І півонія. Оце вже її теж пік пройшов, вона відквітовує. Але ж красуня яка, просто немає слів, щоб описати саме цю рослинку. І квітують півонії вузьколисті. Підійду до них на сонечку, покажу вам. Довго наростають вони, але вже коли наросли, то виглядають декоративно. Дуже яскравий колір на фоні цього вузького зеленого листя. Це вузьколиста півонія. Оригінальна вона взагалі своїм виглядом. Але, кажу, наростає вона доволі повільно. Набирає вже, до речі, іриси. І це означає, якщо заквітнуть іриси, що буде рік моєму каналу. <laughs> Ювілейний, так? Рік перший. Ось. Поєднані, бачите, різні рослинки. І хвойні. Це моя така слабкість хвойні. І ось скоро порадує квітом тут доволі такий цікавий карликовий жасмин, чубушник, так називають. Та все, ви знаєте, кожна квіточка, кожна рослина, вона є унікальною. Так само, як і люди, ми унікальні кожен, так само і рослинки. Піретрум теж набирає уже, і півник гарно кукурікає, набирає своє квітування. І кожна показує красу чи в листі, чи у формі свого зростання, чи у квітуванні. Чимось все одно рослинка, тільки треба придивитися до неї, і можна побачити і зрозуміти, вона не перевершена. Так, ще підемо подивимося до трояндочок, бо так охопити весь сад неможливо. Марсик мій, ну дуже гарний кіт, теж унікальний. <laughs> Кожен любить своїх, правда, котів? Ось погляньте. Потім він трішечки підгоряє, якщо дуже така спека, як була того року. Це пухироплідник лютеус. Але, бачите, я його стрижу, стрижу, і він все стає пишніший і пишніший. Я ще один собі живець укорінила, посадила там у садку. Мені подобається.
Так, що там показую, а хочеться показати, тому що це розквітає калікант. Я так довго хотіла каліканту. Дорогі вони, дорогі. Не знаю, Світланочка, якщо ти мене дивишся, я тобі дуже вдячна. Ми переписувалися колись, потоваришували, були із Західної України, жінкою з Мукачева, і вона поділилася зі мною ось таким чудом. Подивіться, просто щось неймовірне. Сама квіточка, колір цієї квітки такий бордо, як вино, знаєте. І навіть бутони, то, як, знаєте, водяна лілія. Вона чимось мені нагадує, ця квітка, водяну лілію. Дуже гарна. Ось так. Навіть малинка і та є культурою ягідною, корисною, але й декоративною в саду. Так, якщо все доглянути. Я, наприклад, ремонтантна в мене малина, я її частинку стрижу, так має бути, ну, вирізаю. А частинку залишаю для того, щоб, бачите, та, що залишена, вона вже ось на квітуванні, швидше буде урожай. А крім того, залишаю декілька цих пагінців, щоб зимою, не дай Бог, температура, як каже моя бабуся саме, <laughs> ну колись, знаєте, коли не було таких вірусів складних, то дійсно чай з гілочок допомагав. Ось так. І тут так в мене такий масив з осоки Блюзінгер. До речі, всі розсаджувала свої мультифлори, а про одну мультифлору забулася. Потрібно розсадити, бо вона дуже-дуже-дуже гарна. Ось так. Частиночка мого саду виглядає. Бачите, там на поруччях від місточка стоїть мій чай, який залишила і пішла з вами гуляти. Ні, ще до аквілегії підійдемо, тому що це краса така дуже короткочасна, на жаль. Я їх полюбляю страшенно. Страшенно. Ви погляньте. І бджілки тут працюють. Саме якраз такий дійсно пік, що ще кожна квіточка, не всі розквітли, але жодна ще не відквітовує. Рожевий, ось такий бордо теж, схожий на той калікант. А це ніжно-рожевий, не ніжно, а такий насичено рожевий, але є ще й ніжно-рожевий.
І білий. І ось такий цікавий. Все це з насіння, от коли суміш насіння, навіть такі звичайні, тому що є і махрові сорти, але я полюбляю ще і листя. От знову, коли листя перестане бути декоративним після квітування, я зрізаю, і вони ще до осені випускають мені молоде листя. І я полюбляю цей такий варіант. Пухироплідник. Вони так настільки схожі, пухироплідники, один на одного сорти. <clears throat> Ну, добре, там Діаболо, Лютеус, ще можна їх відрізнити. А от Lady in Red, вони міняють колір дуже сильно. Red Baron, Шух і так далі. От, наприклад, зараз мені це листя схоже на шуха. Коли потім пізніше це покаже, що він дійсно Red Baron. Ось так. Розібратися тут потрібно спеціаліста. І на такій гарній нотці бажаю вам миру, здоров'я, задоволення від краси, яку ми створюємо, і рятуємося біля неї. Дійсно рятуємося. Я знаю по собі. Отож, давайте саджати квіти, давайте створювати сади. Хай він буде бохо, хай він буде перенасичений. Але якщо він вам подобається, то хіба це цього не варте? Варте. Отож, знайте, що є такий стиль, <laughs> який підходить нам, по суті, багатьом квітникарям. Такий, знаєте, різношерстний, такий пишний стиль бохо.